Більшість непрофільних викликів екстреної медичної допомоги – це артеріальна гіпертензія. При абсолютно нормальному стані людини це може бути нормою підйом артеріального тиску. Також гіпертензивний криз може ускладнюватися і, до прикладу, носовою кровотечею. Коли ускладнений гіпертензивний криз, це якраз стан, який дійсно потребує нашого виклику. Коли пацієнти приймають медикамент, будь-який медикамент, вони повинні розуміти, що йому потрібна певна тривалість часу на те, що він подіяв. Є таке поняття, як робочий тиск. Я не знаю, на якій він роботі працює, але явно не на користь пацієнта. Закликаю пацієнтів обстежуватись у сімейного лікаря регулярно. Більшість непрофільних викликів екстреної медичної допомоги – це артеріальна гіпертензія. Це стається якраз через те, що люди не розуміють правильно, що таке артеріальна гіпертензія, що таке гіпертонічна хвороба. Взагалі, чи це захворювання, чи цей стан захворювання, чи цей стан просто теперішній стан їхнього нелікованого, чи він вперше виявлений. Це те питання, з яким потрібно розбиратися, і людям індивідуально потрібно розуміти, яким чином вирішувати це питання. Є поняття таке, як артеріальна гіпертензія, є таке поняття, як гіпертонічна хвороба. Так от, це доповнюючі поняття, але не взаємовиключаючі, тому що артеріальна гіпертензія – це стан, а гіпертонічна хвороба – це вже тривала артеріальна гіпертензія. Тобто артеріальна гіпертензія може виникати, це підвищення артеріального тиску, систолічного і діастолічного, внаслідок певного впливу. Тобто, чи це внутрішній вплив, чи це зовнішній вплив, але він може підійматися також і в стані стресу, тобто при відсутності захворювань, при абсолютно нормальному стані людини, це може бути нормою підйому артеріального тиску. Захворюванням воно стає тоді, коли воно систематично і стійко є збільшеним протягом тривалого періоду часу. І от тоді нам потрібно вже дивитися, якою ж є причина даного стану. Стан, коли людина дійсно потребує допомоги екстреної медичної, це гіпертензивний криз, так званий, так, гіпертонічний або гіпертензивний. Так от, це є тривале, стійке підвищення до високих показників артеріального тиску. Згідно воозівських тверджень, гіпертензивний криз виникає при артеріальному тиску систолічному більше 180. Тобто це досить таки серйозний і великий показник, і Він буває двох типів – ускладнений та неускладнений. Якщо ми говоримо про неускладнений гіпертензивний криз, це якраз таки і оці виклики, коли люди бачать цифру на тонометрі, до прикладу, 180, 170, 160, вони бачать цю високу цифру, ти приїжджаєш до них на виклик, і вони тобі кажуть, ну, ти питаєшся у них, які у вас скарги, скарги відсутні, але я вимірювала тиск, вимірювала чи вимірював і побачила там таку високу цифру. Тобто в даному випадку ми повинні розуміти, що це не є якийсь критичний стан, тобто людині може стати гірше, і це теж потрібно розуміти, але зараз, в даний момент, людині нічого не загрожує. І цей стан є неускладненим, він не потребує госпіталізації, він є непрофільним викликом, і це є просто наслідок того, що пацієнт не дотримується режиму, не обстежується у сімейного лікаря, не дотримується прийому медикаментів, наприклад, які йому вже прописані, і рекомендації, які прописані сімейним лікарем. Але коли ми маємо стан ускладненого гіпертензивного кризу, він проявляється вже тоді, як гострий коронарний синдром, до прикладу, тобто це може бути серцева недостатність, коли в людини дійсно трапляється задишка і симптоми інфаркту. Так? Також туди входить інсульт і гостра ниркова недостатність. Тобто так, це така когорта станів, які уражає гіпертонічна хвороба і гіпертензивний криз, зокрема. Також гіпертензивний криз може ускладнюватися і, до прикладу, носовою кровотечею. Вона може бути профузною, вона може бути дуже загрозливою, бо насправді може бути викид великої кількості крові, але здебільшого вона минає за рахунок того, що кров вже виділилася, кров'яне русло зменшилося і за рахунок цього падає артеріальний тиск сам по собі. Так от, коли ускладнений гіпертензивний криз, це якраз стан, який дійсно потребує нашого виклику. Отут ми потрібні, тут потрібна госпіталізація і негайне лікування у стаціонарі. Так, і, ну, звичайно, додаткове обстеження. Дорогі пацієнти, закликаю вас, обстежуйтесь у сімейного лікаря, дотримуйтесь їхніх рекомендацій, приймайте медикаменти, які вам приписані сімейним лікарем, у обов'язковому порядку. Тому що постійний, постійний прийом медикаментів є дуже важливим у корекції артеріальної гіпертензії.
Коли ми маємо випадок викликів пацієнтами бригади ЕМД, вони одразу ж до того, за рекомендаціями або нашого диспетчера, або, до прикладу, сімейного лікаря, або вони можуть телефонувати їм вже до виклику екстреної медичної допомоги, вони можуть приймати екстрені медикаменти. Це може бути, до прикладу, таблетка каптопресу, це комбінований антигіпертензивний засіб, і до приїзду швидкої він, в принципі, вже може подіяти, так? Оскільки неускладнений гіпертензивний криз це не є критичним викликом, так, то може пройти вже певний період часу до того, як приїде бригада, і препарат може навіть вже подіяти. Оскільки у нас є поділ в екстреній медичній допомозі на екстрені та критичні виклики, так, а також не екстрені і непрофільні, ми повинні розуміти, що на екстрений виклик, яким і буде, в принципі, гіпертензивний криз неускладнений, доїзд може тривати до 20 хвилин по місту. Так? Тут ситуація в тому, що за цей період часу таблетка того ж самого каптопресу ще може не подіяти. І тут під час вимірювання бригадами артеріального тиску пацієнта на місці вони можуть побачити, що артеріальний тиск або не збився, або він вже починає знижуватися. І пацієнти повинні це розуміти. Тобто, коли пацієнти приймають медикамент, будь-який медикамент, вони повинні розуміти, що йому потрібна певна тривалість часу на те, що він подіяв. Так? Не спішіть, не старайтеся якомога швидше добитися того результату і зниження тиску. Зачекайте, по меншій мірі повинно пройти 30-40 хвилин для того, аби препарат тільки почав свою дію. Тобто той ж самий каптопрес максимальну концентрацію в крові досягає за годину. Тобто ми можемо розуміти, що зараз і в дану секунду тиск у вас не знизиться. Це потрібно розуміти всім. І ще потрібно розуміти, що при гіпертензивних кризах, особливо неускладнених, наша ціль якраз таки не інтенсивно збити тиск на найнижчі показники, які тільки можуть бути, а саме поступове зниження. Тобто, насправді, це може відбуватися протягом 24-48 годин, тобто 1-2 доби, 1-2 доби, може бути помірне зниження тиску. І це нормально. Якраз таки це повинні розуміти пацієнти, які викликають бригаду. І також хочу наголосити на тому, що пацієнти, які викликають нас непрофільно, якраз таки на оці незначні підвищення артеріального тиску без порушення загального стану, без критичних ознак, без скарг, їм потрібно розуміти те, що в дану секунду часу комусь, навіть на їхній же вулиці, потрібна критична допомога. І тим же самим ви забираєте час у тих людей, які дійсно потребують допомоги.
Чому от якраз деякі люди при навіть незначному підвищенні тиску можуть відчувати дуже там складні якісь симптоми, а деякі люди прямо з високим тиском можуть себе почувати нормально? З чим це пов'язано?
У сприйнятті артеріальної гіпертензії дуже велику роль відіграє опір судин. В опорі судин якраз таки бере участь м'язевий тонус, тому що артерії, вони складаються, одна із стінок їхніх – це м'язева стінка. І ми повинні розуміти, що яким є загальний тонус м'язів, таким є і загальний тонус м'язів судинної стінки. Це абсолютно важливо у розумінні для пацієнтів, тому що коли йдуть рекомендації по здоровому способу життя, по фізичним тренуванням, це робиться не просто так, а для того, аби надати тій судинній стінці можливість толерувати і бути в тонусі до всіх процесів, які відбуваються у судинному руслі, у тому числі і з підйомами артеріального тиску. Якраз таки саме з цим тонусом і зі сприйняттям кількості, ну тобто за рахунок чого може бути збільшення артеріального тиску. Воно може відбутися і через збільшення об'єму циркулюючої крові, тобто чим більше рідини у трубах, грубо кажучи, тим більша і опірність, і тим більше буде тиск. Так? За рахунок насосної станції, тобто серця, так? Чим більше качає насос, чим більше качає серце, тим більшим буде опір і тим більше буде артеріальний тиск. І також, чим більший опір судин, тим більше буде артеріальний тиск сам по собі. Він може також збільшувати за рахунок прийому медикаментів, так, або того ж самого тонусу м'язів. У спортсменів, до речі, артеріальний тиск також може толеруватись. Так, у них за рахунок того, що опір судинної стінки збільшений, у них знижується частота серцевих скорочень, так, для того, щоб загальна опірність була на одному рівні. І це потрібно розуміти абсолютно всім пацієнтам з артеріальною гіпертензією і без. Щодо впливу і щодо того, як відреагує людина на той чи інший артеріальний тиск, це поняття насправді дуже індивідуальне. Немає одного бачення того всього процесу, не можна сказати, що в одної людини отак, в іншої людини так. І це все залежить дуже від багатьох факторів. Не можна встановити один. Тому загалом це може бути навіть пов'язано із психосоматичними процесами, так, як людина сприймає біль, тому що у кожного індивіда є окремий больовий поріг і також окреме сприйняття всієї інформації, яку в тому числі наше тіло видає. Тому ми повинні розуміти, що кожна людина абсолютно по-різному реагує. Для однієї людини може бути артеріальний тиск Прекрасно почувати себе людина може з артеріальним тиском в 240 на 120, до прикладу, або на 160, а інша людина може почувати себе не гаразд при тиску 130 на 80, так, який, в принципі, є нормовим показником. Тобто дуже індивідуальне поняття. Нормальні показники артеріального тиску є до 139 систолічного і до 89 діастолічного тиску. Усе, що вище, вже буде першим ступенем артеріальної гіпертензії. Є таке поняття, як робочий тиск. Я не знаю, на якій він роботі працює, але явно не на користь пацієнта. Тобто, знову ж таки, повернемось до того, що кожна людина є індивідом. Кожен може почувати все по-різному, і особисті відчуття людини не повинні виходити в розріз із рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, так, або з протоколами українськими чи європейськими по лікуванню артеріальної гіпертензії. Тому ми маємо розуміти, що якщо у вас є стійке підвищення артеріального тиску більше 140 систолічного і більше 90 діастолічного, будь ласка, зверніться до сімейного лікаря, це не гаразд, це не може бути нормою, ви не повинні так жити, це не робочий тиск. Все-таки, як правильно вимірювати артеріальний тиск? Є два методи вимірювання, так? Це є амбулаторне вимірювання, тобто коли ви приходите на прийом до сімейного лікаря і там у нього вимірюєте артеріальний тиск. І є домашнє вимірювання домашніми тонометрами в спокійному режимі. Так от, у сімейного лікаря є так звана гіпертензія білого халата. Її також потрібно уникати, тому що це стан, який виникає внаслідок того, що людина просто стресує, коли бачить сімейного лікаря, і може бути просто хибні показники в даному випадку. Тому все-таки домашнє вимірювання – це дуже гарний метод, але потрібно слідувати чітким рекомендаціям, як це все ж таки робити. Тому нагадаю нашим пацієнтам, як вимірювати артеріальний тиск. Будь ласка, не вживайте алкогольних напоїв, не вживайте медикаментів з кофеїном або іншими середниками, які підвищують артеріальний тиск. Не вживайте великої кількості води, не вживайте великої кількості солі до вимірювання артеріального тиску. По крайній мірі півгодини до того, як вимірювати артеріальний тиск точно. Бажано довший період часу. Також, будь ласка, займіть сидяче положення. Більш рекомендовано на стільці.
Тобто звичайне спокійне сидяче положення, 5 хвилин спокою, в правильному місці поставлена манжетка, тобто передивіться, який у вас механічний чи у вас електронний тонометр, це теж має значення, бо вони мають свої відмітки. Перечитайте інструкцію, як саме правильно користуватися вашим тонометром. Згідно тих рекомендацій розмістіть свою манжетку і після того зробіть вимірювання артеріального тиску. Наголошую, щоб по крайній мірі 5 хвилин посидіти у спокійному положенні, у цьому ж сидячому положенні, а також бажано виміряти тиск послідовно на обох руках, тому що є певні захворювання, які можуть бути не діагностованими, але ці певні судинні проблеми можуть впливати на тиск на двох кінцівках верхніх, відповідно, може бути різниця. Ще би кілька слів хотілося додати про так звані щоденники артеріального тиску. Людям потрібно розуміти, тим, які підозрюють у себе артеріальну гіпертензію або гіпертонічну хворобу, для того, аби сімейний лікар потім мав можливість все-таки зрозуміти, чи в людини вже є гіпертонічна хвороба, яка підлягає медикаментозному лікуванню, йому потрібно мати якісь дані. І ці дані якраз вони включають поняття щоденника артеріального тиску. Що це означає? Людина по меншій мірі 2 або 3 рази на день в один і той самий період часу змірює собі артеріальний тиск і записує його десь чи на листочок, чи в блокнотику, як вам зручно, або в смартфоні. Наприклад, 9 година ранку і 9 година вечора, або 8 година ранку, 8 вечора. Для чого це робиться? Сімейний лікар потім має усвідомлення того, коли в людини є підйом артеріального тиску, і, до прикладу, якщо потрібно давати якусь вже медикаментозну корекцію, то він розуміє, в який період часу, наприклад, потрібно збільшити дозування або дати інший препарат. Тому, будь ласка, якщо вам сімейний лікар призначив оцей щоденник артеріального тиску, я б казав нашим слухачам все-таки дотримуватися цієї рекомендації і йти вже з так званим щоденником, записаним за місяць, до сімейного лікаря на консультацію. Якщо ви хочете запобігти артеріальній гіпертензії, гіпертонічній хворобі, не паліть. Це точно доказовий чинник, провокуючий чинник для артеріальної гіпертензії. І не вживайте алкогольні напої або хоча б змінімізуйте їх вживання, наскільки це можливо. Любіть Україну, підтримуйте армію, обстежуйтеся свого сімейного лікаря та будьте здорові!